Вітаємо, друзі! Сьогодні, нарешті, довгоочікуваний випуск «За дверима Булат». І ми запрошуємо вас на виробництво у відділ пакування. Віталію, добрий день!
Добрий день.
Сьогодні ми більш детально хочемо поговорити про цех пакування і, зокрема, про вашу роботу. Підкажіть нам, будь ласка, як давно ви вже працюєте з компанією «Двері Булат»?
З компанією «Двері Булат» я вже співпрацюю майже чотири роки.
Угу.
Успішно працюю, все, все добре.
А скільки дверей пакуєте за день? Які об'єми?
А об'єм роботи залежить від кількості дверей, від їх складності. Це може бути сорок, а може бути, бути і вісімдесят. Ну, в середньому десь шістдесят дверей ми пакуємо.
А от що на сьогоднішній день найважче в роботі, зокрема через ситуацію в місті, через вимкнення світла, що вдається найважче?
Ну, у нас керівництво дуже піклується про те, щоб у нас була робота, підприємство не зупинялося, тому є альтернативні джерела, генератори, акумулятори, тому ми за це не хвилюємось, робота є, ми працюємо.
А чи є у вас якась професійна фішка, наприклад, упакувати двері так, щоб вони витримали навіть падіння?
Ну, якоїсь особливої фішки немає. Є технологія пакування, вона регламентована вже давно, тобто відхилятись кудись вліво, вправо, ну, не, не вітається. Воно витримає і падіння, якщо впаде м'яко, але зазвичай, якщо якісь нештатні ситуації виходять, там якісь пошкодження, там, якщо таке, ну, не дай Бог, то є алгоритм дій, викликаємо майстра, він робить процедуру усунення, тобто переробка якась, тобто, або якість це найголовніше.
А хто у вас пакує найакуратніше? Хто у вас місцевий перфекціоніст?
Ну, таких перфекціоністів у нас особо немає, тому що всі пакують добре, добре і якісно. Ну, є мій колега Юра, але все одно є технологія, є алгоритм дій, як пакувати так, щоб було надійно, якісно і правильно, головне.
Віталію, а яка деталь в упакуванні найважливіша?
Найважливіших дві деталі – це обережність і уважність, тому що треба бути уважним, бо якщо після зборки якийсь дефект, не дай Боже, чи ще щось не так, ми повинні це помітити, це як контроль якості, і повернути на переробку. Тому це, а і обережність, тому що після нас вже не перевіряють двері, вже тільки клієнт отримає їх, тому щоб після нас не довелося повертати двері.
Тобто ви – це останній етап перевірки, якщо можна так сказати?
Так, на підприємстві є кілька рівнів перевірки якості, і ми з них вже остання.
Віталію, якби замовник побачив процес пакування наживо, що би його найбільше здивувало?
А, Ну, я вважаю, що найбільш здивувало це те, з якою легкістю ми ці двері кладемо після пакування, як це все робиться автоматично. Ну, тому що вже багато часу працюємо, а всі дії відточені, вже знає кожен, що робити в тій чи іншій ситуації. Тому навіть не задумаємося, руки, очі, ро- мо- розум, все робить сам уже. А зі сторони це наче якось воно так дуже легко все.
Це досвід. Мене найбільше дивує ваша швидкість роботи. Питання наостанок. Чи ви одружені? Дівчата, це я питаю для вас, якщо що.
Так. Ну, я одружений, але на підприємстві є багато людей неодружених чоловіків. І тому, можливо, до них це потрібне питання поставити.
Що ж, друзі, дякуємо, що були з нами, і чекаємо обов'язково на ваші вподобайки. Віталію, добрий день!
Добрий день.
Сьогодні ми детальніше поговоримо про цех пакування і, зокрема, про вашу роботу. Підкажіть нам, будь ласка, як давно ви працюєте в компанії «Двері Булат»?
А, В компанії «Двері Булат» я вже працюю.